Якщо є певне обмеження в бюджеті по будівництву, взагалі повністю по комплексу автомийки, ми рекомендуємо тоді ставити центральні приямки, їх розтягнути на 3-4 метри в довжину, по ширині там так, щоб можна було потім їх комфортно викачувати. Але саме головне, от, наприклад, цей приямок, він має глибину 1,70 м. Відповідно, чим глибше, чим ширше, тим більше ви зможете довше не викачувати свої ями. Мене завжди питаються клієнти стосовно розділу каналізації. Відповідно, весь дощ, який сходить, він сходить в приямок. Ззаді мене, де закінчується пост, є каналізаційні кольця. Все це стікає в каналізаційне кільце. Тоді, в залежності від метражу, де буде стояти септик, потрібно ставити чи не потрібно ставити ще додаткові кільця. І ми завжди рекомендуємо і настаємо на тому, щоб коли йде в септик чи йде в міську каналізацію, обов'язково ставити сепаратор нафтопродуктів. Оскільки це екологічно безпечно, чисто. Ми вам продемонструємо, от як на даному об'єкті ми поставили сепаратор нафтопродуктів. Це є відносно недорогий, але й не дешевий, але зато, якщо якісь певні служби прийдуть, ви можете показати сертифікацію даного септика і сепаратора, який працює і без проблем скидає вже в септик. Отже, наш пост для миття автомобілів, каналізаційні кільця, звідки виходить вся вода, основне велике каналізаційне кільце кінцеве, яке підключене до сепаратора, працює сепаратор і вже повністю скидається в септик, де можна викачувати воду. Друзі, а ви знаєте, чому використовують для каналізації кругле кільце, а не квадратне? Знаєте? Напишіть нам в коментарях, ми вам скажемо, чи правильно так, чи ні.